Ну що ж, прийшов час. Я прям відчуваю, що зараз ризикую репутацією каналу, бо у ретроспективі прийнято не дуже любити Снайдерверс. І це м'яко кажучи. Зазвичай до Зака Снайдера є два відношення. Він або незрозумілий геній, або не дуже талановитий пройдисвіт. Його Бетмен вбиває, його Супермен взагалі не посміхається і не є символом надії. Його чудо-жінка знищує ворогів і дуже агресивна. Бла, бла, бла. Ми вже все це чули багато разів у формі дуже різноманітного контенту. Це не тема цього відео, бо ми б годинами розбирали кожний персонаж, поворот подій та експозиційний монолог. Снайдерверс стався і, звичайно, мав свої довготривалі наслідки. DC досі не знають, що їм робити. Ребут не ребут, продовження не продовження. Але чим більш складна та насичена стає спадщина Снайдерверсу, тим цікавіше розбирати його складові елементи, як змінюється власне сприйняття, якщо абстрагуватися від чужої оцінки всього всесвіту. Це відео не про те, наскільки Супс Снайдера відповідає коміксам, не наскільки Генрі Кевілл поганий чи хороший актор. Ми не говоримо про складності самого всесвіту чи наскільки краще Снайдер Кат за першу версію Ліги справедливості. Ми будемо говорити про Супса та його розвиток в рамках певних елементів, які його стосувалися у всесвіті. Ми не оцінюємо самі події, ми говоримо про портрет персонажа. Точно так же, як ми вже робили з Чорною вдовою, Дардевілом, Джонні. Одразу дисклеймер. До Снайдерверсу я відношуся адекватно. Там були цікаві ідеї, естетика, певні інтригуючі сценарні та режисерські рішення, але було досить багато і, ну скажімо, обраних елементів плоту чи варіантів поведінки героїв під питанням. Так, для Снайдера крутість того, що відбувається, дуже часто переважає історію чи персонажа. Але чи означає це, що вони взагалі не важливі? Сьогодні ми на це питання відповіді не дамо. Можливо, у майбутньому, коли Всесвіт офіційно ребутнуть, я зроблю великий глобальний огляд. Та й до того ж у DC було включено багато фільмів, на які Зак навіть особливо не впливав. Це і це. І це було вже після Снайдера, і якось теж людям не сподобалося. Може, проблема була все-таки не в ньому, або не тільки в ньому. Якщо цікавий певний розбір чогось ще із Снайдерверсу, можна маякнути у коментарях чи у ТГ. Точно в майбутньому буде щось про Амазонок та Чудо-жінку. Але герой нашого відео сьогодні – це Супс, саме останній син Криптона. Якщо не брати до уваги короткі та безголові камео, просто згадки, які не дуже формують характер персонажа, то він був у трьох фільмах: «Людина зі сталі», «Бетмен проти Супермена» та «Ліга справедливості». Останній фільм має дві версії. Ми сфокусуємося на Снайдер Каті. Там і контенту більше, і правильніше, мабуть, саме його вважати канонічним. Але це не означає, що версію Джоса Відона ми проігноруємо. Перший фільм із Супсом взагалі перший фільм у Снайдерверсі – це «Людина зі сталі». Протистояння останнього сина Криптона з генералом, єдиною ціллю якого є служіння планеті, яка вже давно себе занапастила. Ідея на папері Прям на всі 100. Мотивація злодія зрозуміла, проблеми та боротьба Супса як на долоні. Так, саме з людини зі сталі почалися ці алегорії про Христа, Спасителя світу. Це одна з можливих інтерпретацій, і її важко не помітити чи сказати, що це просто перебільшення. Але це не сама характеристика персонажу. Це зафіксували? Добре, йдемо далі. Багатьом цей фільм не сподобався через певне рішення Супса. <clears throat> І до цього моменту ми, звичайно, дійдемо, але чи можна через одну річ просто взяти і перекреслити цей проект? А раптом для Кларка це було насправді єдиним правильним вибором. І так, я знову собі нагадую, що ми не розбираємо сам фільм. Добре, по порядку. Перша сцена з Супсом, а він вже рятує. Це все-таки для Супермена важливо, в костюмі чи ні, порятунок людей для нього найвищий пріоритет, коли ми ще навіть не знаємо, що він за людина чи герой. Ніколи не казав Супс, що людські життя не важливі. Насправді він переживав за те, як буде сприйнятий народом, який зовсім не готовий чи до Спасителя, чи до героя. Так, Супс має бути наче над суспільством, яке його оточує. Він же бойскаут, він же надія, він же майже містична фігура, яка парадоксально напрочуд близька до нас. Його майже не можна зламати, але, наприклад, припустимо, що Кларк ніколи не мав систему підтримки, окрім батьків. Ламати було нічого. Так вже вийшло, що добрий та рішучий Кент одразу був неприйнятим. Звичайно, не всі були погані, але більшість диваків не оцінює правильно, так і в житті. Але на відміну від Кларка, не кожен буде стримуватися, щоб не дати відповідь. Однак він все ще серед людей, хоч і не афішує своєї присутності. Поки що він одинак, але ж до тягаря відповідальності він дійде все одно. Звичайно, він став відлюдником, він досить довго не розумів, хто він. На відміну від багатьох версій, він не отримує доступ до фортеці самотності чи її аналогу досить довго. Але як тільки він її знаходить, одразу надягає костюм. Він летить. Необхідні настанови Джорела отримані, і ми бачимо знайомий плащ. Але цей Кларк вже має досвід. Він не дійшов до цього самого місця без шрамів, без втрат. Його власний батько не хотів, щоб Кларк рятував дітей. Але ж хіба дитині можна пояснити, що вона повинна жертвувати життям інших? І може на когось іншого б це і вплинуло, хтось би інший і став просто егоїстичним ніким. Але Кларк ніколи так і не залишив дар лише собі. Та хіба слухняний син міг би не почути батька ще раз? Так, Кларк дав Па Кенту померти, але це не його рішення, не 100% його рішення. І воно відповідає характеризації батька. Якщо той був готовий пожертвувати дітьми, то і власне життя він готовий віддати за сина, купити йому більше часу для розуміння власної природи. Земна сім'я постійно повторювала, що Кларк тут не просто так, і насправді сцена у сараї може й пафосно написана з не дуже натуральним діалогом, але сенс її зрозумілий, посил простий. Правда чудова, треба почекати. Та чи нормально для такого відлюдника, як Кларк, якого батько навчив не довіряти людям і не показувати свої сили, зробити так?
Коли не можна показати свої вміння в реальності, то залишається тільки мстити. Текст фільму нам і не показує, що це якийсь героїчний вчинок, це вибір того, хто ще не є символом надії. Сильно впливає на Кларка зустріч з рідним батьком. Так ми і розуміємо, що Кент – дитина обох світів. Він про себе це дізнається і приймає. Він є втіленням віри, він має давати людям надію, і тільки уявіть, як це. Звичайний хлопець з ідеалістичного Смолвіля без проблем, простий, зі своїми чудовими друзями і секунди б не сумнівався. Але ця версія не така. Він розуміє вплив своєї сили на більш загальну систему в світі. Чи можна казати, що він не правий? Чи можна казати, що це недостатньо, чи навпаки занадто реалістично? Жителям землі не можна довіряти, каже Супермен. Хоча скоріше це Кларк у ньому, це той хлопчик, який надягав червоний плащ, а через декілька років побачив, як його власний батько помер. Настільки він не хотів видавати Супса. То може ця історія це не про формування власних цінностей, а про те, щоб скинути з себе те, що колись давно тобі нав'язали. Навіть найоптимістичніша дитина все одно змінить свою точку зору під таким колосальним впливом. І Кларк таки приймає свою роль. Так в церкві, так дуже патетично, так під розмову про віру, але він стає уособленням надії та майбутнього. А як ще прибулець може це зробити у цій версії? Його «я проста людина» так ніколи особливо і не розвинулося. Він і шансу ніколи не мав. Це одразу був не той Кларк Кент, до якого ми звикли. Але це лише версія, яка функціонує у створеному всесвіті. Саме в ній вона логічна. Супс здається потім на милість людям. Не Зоду, який шукав його роками, а тим, кого він мусить вести за собою. І тільки Супермену можна довіряти в такій ситуації, бо він поєднує в собі два світи. Він знає, як це бути людиною. Він не ідеаліст, який просто вірить в людей. Він не ідеаліст, який просто вірить в щось абстрактне. Супс готовий захищати людей, якраз знаючи, що вони можуть його не сприйняти та мають певні упередження. Земля не ідеальний Смолвіль, як це буває в деяких версіях. Вона складніша, вона незміренна. Вона може бути негостинною до хлопця, який колись вчився фокусуватися на головному. Надто нездоланним для нього було існування в чужій природі. А тепер він готовий відкрити всього себе для народу, який шукає захисника. Він рятує Лоїс, він емоційно нападає на Зода, який погрожує Марті. І, звичайно, він так робить, звичайно, він кричить. Він ще молодий, він ще недосвідчений, і Ма Кент єдина, хто в нього є. Кларк фокусується на ній, як і колись в дитинстві. Але те, що він трохи більш запальний, ніж в інших ітераціях, не означає, що він забуває про свої моральні принципи. Він рятує тих, хто 2 хвилини назад в нього стріляв. Момент, коли військові приймають Супса за свого, заслужений. Він бився з ними, він рятував їх, він може і, головне, хоче бути поруч з ними, захищати людей. Машини тераформування чи щось там роблять Супса слабким, але він все одно готовий на це, щоб стати рятівником. І не просто конкретною людиною-героєм, а образом Спасителя, який має за собою повести людей.
І вже в фінальній конфронтації ми маємо тематичну кульмінацію арки Супермена – вибір, Зод – прояв призначення, Супс – свободи волі. Без цілі, без планети, генерал покалічений, втрачений для існування. Він був заповнений лише необхідністю служити Криптону. Звичайно, Кларк цього не приймає. Криптон мав свій шанс, і це правда. Нарешті Кларк може самостійно прийняти рішення. Він не слухає нікого, він не має більше ховатися. Але якщо він готовий прийняти рішення і відкрити себе світу, це зовсім не означає, що його розуміння закінчення конфлікту буде правильним. І він робить це. Скільки хейту було про цю сцену, скільки сміялися над тим, як Зак це показував. Ах, класичний Супс цього не зробив би. Ніколи, звичайно, це без питань. Але чи зробив би це Супс Снайдерверсу? Так, все до цього і йшло. Він емоційний, незібраний. Де на своєму шляху Супс мав би зрозуміти злодія, який погрожує звичайним людям? Він робить так, як вміє, так, як думає, так, як відчуває. В світі цього Кларка співчуття можливе, але просто він до нього ще не дійшов. Він стає Супсом на своїх умовах, він стає журналістом на своїх умовах. В першому фільмі Кларк тільки починає свій шлях, він тільки починає своє розуміння, хто він є насправді. Другим фільмом із Супсом був «Бетмен проти Супермена». Це був взагалі другий фільм у франшизі, і він мусив розширювати worldbuilding, взаємодію персонажів, формувати всесвіт. І з усіма цими завданнями він впорався досить дискутабельно. Характеризація Чудо-жінки заслуговує окремого відео. Але розвиток Супса ми обговоримо детальніше. Ця частина відео стосується саме режисерської версії фільму, яку я завжди і рекомендую до перегляду. В цьому фільмі на Кларка також постійно впливають зовнішні події. Вони формують сприйняття громадськості, розуміння власного місця у світі. Це все ще не фінальна форма Супермена, людство з ним тільки познайомилось. Звичайно, задоволені не всі. Кларка весь фільм намагається підставити Лекс Лютор, дискредитувати його як героя. Використав Лоїс як наживку, вбив людей, найняв каліку, щоб той вбив ще більше людей. Ну, класичний план, ясно. Потім ще й влаштував дуель між Супсом та Темним лицарем. Але цікавий не план. А чому Лютор це робить? Супс – бог, якому все одно на людей, чи скоріше фальшивий бог. І загроза прийшла не знизу, а зверху. Криптонця треба зупинити. Дивно, що одразу його не підтримав уряд, щоб вже прям неймовірного гігантського антагоніста створити. Але це і добре. Глядач отримує всі точки зору і в змозі сам сформувати своє сприйняття суперлюдини. Але якщо сенатор може і каже, що не підтримує зброю проти Супса, то є й той, хто готовий навіть кілок в серце Кларка встромити. Саме Брюс зрозумів, наскільки негативні наслідки можуть бути від іншопланетян на Землі. Якщо є хоч один шанс, він обов'язково стане поганим. І всі маніпуляції Лекса з Бетса зробити карателя, а з Супса загрозу планетарного масштабу просто підштовхують двох чоловіків до неминучого двобою. Звичайні люди теж мають свої страхи, вони більше не виняткові, є хтось кращий, хтось сильніший. А як можна не те, щоб любити, приймати те, чого не розумієш? Кому яке діло, хто він, звідки? Він прийшов з Небес чи з-під землі. Він загроза, він може повести себе як звичайна людина з силою та владою. І в цих умовах, при цьому тиску, Супс все одно несе людям надію, несе добро, він рятує, він намагається розібратися у правді як репортер. Лоїс, мати, у нього ж вже є своя система підтримки. Але в основні кульмінаційні моменти своєї подорожі він мусить розбиратися із тягарем самостійно. Так, цей Супс погрожує Бетмену, але який у нього ще є вибір? Просто поговорити з ним цей Кларк такого не вміє, він ніколи це не робив. Він, нагадаю, одинак. Ніхто навіть і не намагався його зрозуміти. Звичайно, його перша реакція – це агресія. Звичайно, він поводить себе із Бетменом так, як поводив із Зодом. Це одна й та ж людина. Мова цього Супса – це погроза, але в ньому говорить не тільки Супермен, в ньому говорить Кларк, який дуже різко реагує на несправедливість. Теракт та недовіра людей підривають Супса, його цінності. Супермен був мрією хлопчика з Канзасу. Після вибуху він просто зникає. Чи це образа, чи це злість. Він віддав людям все, а вони так з ним вчинили. Він жива людина, це логічний конфлікт у цьому всесвіті. Але все одно Супс навіть з погрозами Лютора намагається домовитися із Бетсом. І є ще одна сцена, над якою люблять сміятися. А вона всього-навсього характеризує Супса як живу людину, у якої є мати. Супермен ніколи не був богом. Він завжди був людиною. Що б там не казав Лютор про всесильного навколішках, він лише насміхається над хлопцем, який майже втратив матір. Ні, ніхто не є вище закону, ніхто не є тою людиною, яка буде вирішувати самостійно за всіх, за всю планету. У битві з Думсдеєм Супермен обирає пожертвувати собою. Він прощається зі своїм світом. Він бере спис, який мав його вбити, і він знищує монстра ціною власного життя. Він стає ніким, щоб стати для людей всім. Знову Супс з'являється у Лізі справедливості. Команда його воскрешає, і він бореться із Степенвульфом та перемагає. Існує дві версії. Та, яку прийнято ненавидіти, Джоса Уідона, і та, яка відображає авторське бачення – Снайдер Кат. Обидва ці фільми заслуговують власних відео, але що ж там з Супсом у них, чи однаково він представлений? Ні-ні, тут вже цікаво, бо зовсім не однаково. У Снайдера до життя намагаються повернути Бога, символ, ідею. Він майже міфічний захисник землі, без нього перемога просто неможлива. І для команди він потрібен як маяк майже нереального благородства і добра. Однак давайте не зважати, як його сприймають, а звернемо увагу на те, як він поводить себе і що обирає. Лоїс – це все ще його світ. Будинок у Смолвілі – все ще його дім. Він таки звичайна людина. У Уідона все не так. Супс потрібен команді, тому що він набагато людяніший за Бетса. Це прям цитата Брюса. Тільки той, хто розуміє справжнє життя, його цінності, його злети і падіння, може вести героїв вперед. Кларк – промінь світла, якого в цьому світі Дуже вже не вистачає. З Лоїс чудовий діалог, і в кінці не тільки Супс допомагає перемогти Степпі, а й рятує людей. Яка з цих версій більш правильна, звичайно, глядач має обирати самостійно. Супс Уідона більш класичний, але не відповідає загальній характеризації минулих фільмів. У Зака Кларк більш в рамках його версії кіно всесвіті, але все ще не є ітерацією з коміксів. Чи може існувати Кент Снайдера, чи може бути він цікавим аудиторії? Так. Як просто Elseworld Story. Це цікава інтерпретація міфу, до якого ми вже звикли, і, можливо, як деконструкція героя у реальному світі. Чому ні? Були непогані ідеї. Не завжди execution, але хоча б цільне бачення. Чи треба було студії орієнтуватися на це бачення як на прайм-версію? Ні. Надто довго люди чекали свого Супса Бойскаута та й нормальної версії репортера Кларка Кента. Наразі Супермен Зака Снайдера так і залишається цікавим артефактом не такого давнього минулого. І так, подивимося з вами, чи зможе Ган краще.